Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з Пілатесу від депресухи, глянемо, хто іржатиме останнім. Моя мама тут виросла у будинку на пагорбі. У тому, що з привидом? твоя мама Лідія, дійсно. На превеликий жаль. Вона ж легенда. Чи живі та мертві здатні діти згоди? А ось і мій шанс. Духів не існує. В таку дурню вірять лише недовго. Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус! <плес> Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова? Клянуся матусиною душею. Ой-ой-ой, Бабе, ти пацанами на шухері, щоб вуша не проскочила. Погнали кралю. Цю крахітку впізнаєш? Ніколи в житті її не бачу. І після смерті теж. Ви серйозно? Бітлджус, бітлджус, бітлджус. Терміновий виклик. Бабе, ти за старшу. Вивалюйте усе як є. Та що, хто перший? Ну а раз я почну. Бачите, я готовий допомогти. Загромне життя не відпела. І Істота з моїх снів. Я б сказав із кошмарів. Боротися з невідомим, долати свої страхи. Це завжди найважче. Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності.